Вірш Івана Петровція "Безсмертя". Коли вмирала рідна мова, я до чужої не тікав, я кожне слово підбирав, губами точно визначав температуру й силу слова. Слова, що мерли в забутті, які вже й дихати не вміли, струни підносив дужий, смілий мій голос, і вони тепліли і залишалися в житті. Лиш перебравши всі слова і впевнившись, що дише кожне, я щось ганебне і тривожне, щось неправдиве і безбожне в собі самому відчував. І тут відкрилося мені, що це ж не мова помирала. Вмирав я сам, і воскрешала вона мене, життя вертала, коли лежав я у труні. Питав себе, що є життя, в якому може вмерти мова, і колискова, і колоскова, твоя вся, слово коло слова, безсмертя думки і чуття.